Друзі, привіт! До вашої уваги новий електробайк Auriga Courier три тисячі. Максимальна потужність тривала два кіловати, максимальна три. Байк зібраний на шасі Мото сімнадцять колеса. Акумулятор у нас має напругу шістдесят вольт. Він вміщується в таку просторову раму, яка повністю закрита. Досить зручно виконано гніздо для зарядного пристрою вмикання. Є потужна фара. На кермі також знаходиться перетворювач для зарядки телефонів ю ес бі, вольтметр, який дозволяє контролювати поточну напругу. Ми встановили гідравлічні гальма із функцією рекуперації. Це дозволяє заощаджувати як гальмівні колодочки, так і економію заряду акумулятора. Пробіг залежить від манери їзди від вісімдесяти до ста кілометрів. Є такий потужний досить багажник, який дозволяє перевозити вантажі або навіть сумку глово, яка може зручно тут закріпитися. Цей байк не має педалі. Так було зручно для замовника. А взагалі ми можемо їх встановити. Із переваг такого виду транспорту це зрозуміло, що і вартість проїзду. Вона досить невелика, тому що час заряду три години і в гривнях це трошки більше п'яти гривень використовується на сто кілометрів. Що ще можна сказати? Вага близько сорока кілограмів, довжина бази тисяча двісті. Кліренс ми зробили такий, щоб можна було їздити і наїжджати на бордюри і спригувати з них. Вилка повністю регульована від скла і жорсткість самої вилки. Амортизатор в чохлі для того, щоб він був захищений від умов навколишнього середовища. Мотор-колеса, які ми встановлюємо, це відомий виробник Кваншунь. Показали себе дуже добре і в експлуатації обслуговування не потребують. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал. У нас є група на Facebook, слідкуйте за новинами. До побачення.